Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Чого я сьогодні приїхав до лісу, сам не знаю. Подивився інтернет, а з завтрашнього дня мокрий сніг, от морози, і вже сюди приїхати, походити по гірській місцевості не прийдеться. Не прийдеться, та й, мабуть, і немає по що. Мабуть, і сьогодні не буде по що. Значить, але хотілося б зафіксувати якийсь позитивчик у вигляді білого або хоча б червоного шістнадцятого листопада. шістнадцятого листопада, сьогодні середа, і це, мабуть, остання поїздка Високогір'я Карпат. Так. Отже, чи в цій місцевості ми щось зможемо знайти, то складно сказати. Ну, але вже ми приїхали і будемо пробувати. Будемо пробувати щось знайти. Так. Я, я, звісно, як щось буде цікавеньке, звісно, хочу зафіксувати. Це буде історія, таке часто не буває. Ну, я скажу, грибів цього року в цій місцевості майже не було. А як було, дуже мало.
От є моховичок. Хочу глянути, бо з вигляду він непоганий. Точно має бути добрий. Мабуть, візьмемо, я знаю. Ще один моховичок. Дивимося, який він з вигляду. Вроді, вроді ще гожий. О, ні, не гожий. Хробачливий є трохи. Добре, крокуємо далі. Щось я вдалині побачив. Але там люблять червоняки рости. Любили правильніше. Ну, мабуть, так і є. Мабуть, так і є. Чи я помилився? Та ні, не помилився. О, то є старенький червонячок. Ну і він годиться. На сушку він годиться. Старенький червонячок. Вже потіха. Що ж, білого нема. Фіксуємо моховичка. І здається, він добрий. О, ну, запізнілий, ну добрий. Зараз я буду підскакувати. От за тобою я й прийшов. Але то красотень. Ви просто собі не можете уявити, яка то радість. Знайти шістнадцятого листопада високогір'я Карпат, плюс чотири градуси, день середа. І за годину часу ми знайшли такого красючка. Білячка красючка. Але він здалеко. Ви його, мабуть, бачите. І я його також бачу.
Дивіться, яка красотіща. Ах, хоч полюбуйся. Ну, тут би цигарок пішло і цигарок. О, я собі ляжу, приляжу. Але тримається добряче. А, оце успіх. Ну що ж, треба нам його зривати. А ну, дивимося, о, є, насіннячко є. Але то грибок. Задоволення, що мала дитина іграшкою тішиться, так я грибом. Що ж, робимо порядок. Настрій зразу піднявся на п'ятдесят процентів. Так що настрій стопроцентовий. Ми знайшли вже те, що хотіли. Ну, бачите, яка якість грибка. Ідеальна. Будемо крокувати далі. От. Ще одного грибка знайшов. Але він уже підмерший. Але я показав. Із жадності можна брати. Те, що він не хробашливий, це сто процентів. Дивлюся, тут моховичок нібито якісний має бути. От такий ось. А, візьмемо. Гарненький. Ще один моховичок. З вигляду непоганий. А це що у нас? Ні. От. О. Комусь засмажити буде. От іще моховичок. Дивимося. Мабуть, беремо.
Я щось впереді побачив, та живність подібна на білу. Але, але з одної сторони він починає портитися, та живність. Зараз ми підійдемо ближче. Білий тут точно. Потужний білий. Ось який він. Але починає підгнивати. О. Морозець зробив свою справу. Ну, а ми зробимо свою справу. О, О, так. Глибоко він. О. Ми то обріжемо, а решта посушимо. І буде грибова зупа. Ще й червонячок знайшовся. І то не старенький, а молоденький. Ну, вологості йому явно мало. На цьому зрубі полюбляють пастися дикі кози та й олені. Площа велика, тут порядка десяти гектарів, мабуть. О. Ну, а ми вже, мабуть, сорок хвилин ми не бачимо ніяких грибочків. Але ми будемо продовжувати наполегливо наші пошуки. Нарешті ще якийсь білий, хоч якийсь, але він уже, а, то він уже недобрий. Думаю, що він лежить. Ось тут є мох, пилок, пилок якого цвіту корисний після опіків. От він.
А ну, ми збирати не будемо. Дома ще є минулорічний. Він нам не пригодився. Так що, а його добре, оту квітка вона називається, чи, ну, мабуть, бо цвіте. От, його назбирати. От покажу як. От просто отако. От і, і в півлітрову баночку, таку верхом донизу. І пилок висипеться сам, ви потім на дні баночки побачите жовтенький пилок. Його тут є достатньо багато. От проходив мимо поруч з поляною і думаю, зайду ще, гляну по травах. От, ну, але сподівання тут на білого гриба марні. Так що я не сподіваюся. Ну, але глянути охота. Глянути охота. Тут, тут полюбляли білячки рости. Особливо минулого року. Цього року урожай тут дуже слабенький. А практично майже, майже урожайності нема цього року. Ось тут полюбляли рости білі гриби, але то минулі роки. А цього року, цього року немає. Ну нічого, будемо будем чекати слідучого сезону. Надіємося, він буде набагато кращий, як цей сезон. Ну, ми принаймні так сподіваємося. Думаю, хоча б був такий, як цей сезон, то було добре. А то вже я багато захотів. Так.
Так що ми зараз сходимо донизу і прямуємо до транспорту. Будемо завершувати сьогоднішній похід. Похід нам вдався. Я не очікував, що я знайду такого грибка. Сподівався хоч одного знайти. Я таки знайшов не одного, але одного такого красючка, що за ним варто було так далеко їхати. От підходимо ще до одного місця, де полюбляли білі рости. Ну, сподівань, сподівань мало на те, щоб тут щось виросло. Тут во люблять, любили, правильніше казати, також тут білячки рости. Так, добре, сходимо донизу. Ще й мухомор хоче на світ Божий. О, якийсь грибок виріс, але який, а моховика він не подібний, а не моховик, моховик, моховички. Здалека я бачу білого під смирічкою. Ах, який білячок. Який білячок виріс. О, у мене нині вдалий день. О, яка красотіще. І що, не вартувало за такими їхати? Та тут такі емоції позитивні. В комп'ютері нема таких емоцій. Війна триває. А тут забуваєшся. Ну що, зриваємо. О! О!
То тут сушеного буде трошки. То більший грибок, як я першого знайшов. Оце позитивчик. Ну що ж, робимо порядок. А мені здається, що це підберезовик. Хоча подібний на білого. Підберезовик так і є. Природа віддячує за мою працю. От хочу вам показати, вроді з вигляду не гірший грибок, як знайшов я першого сьогодні. От такий красюк перед нами. Здалека його видно. О! Хочеться трохи помилуватися, потішитися. Ух, вдалий сьогодні деньок. Так, будемо до нього добиратися. О! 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 Грибок. І так, ми помаленьку сходимо до нашого транспорту. А це в нас уже п'ятий грибок. Ще маховичок. Дивимося, якої він якості. Е, треба брати. Якийсь грибок ще й молодий. То, мабуть, червонячок. Так воно і є. Червонячок. От і завершився наш сьогоднішній грибний день. Надіємося, він грибний останній в цьому сезоні. Молодих грибків немає. Значить, не буде і великих. Ну, залежить де. Принаймні, я маю на увазі високогір'я Карпат. От.
Грибний день нам удався. Нагадаю, сьогодні шістнадцятого листопада. Треба зафіксувати той день, що шістнадцятого листопада ще були білі грибочки. Я показую результат. Результат, як для мене, втішний, як для вас, не знаю. От результат. То всього-навсього п'ять білих грибів. Але вони всі великі. Червонячки, моховички, підберезник і вроді все. Ну а вам бажаю, щоб в цьому сезоні хоч на, на пательню назбирати, або на зупу. От, і я далі за своє. Хоч сезон завершується, але майте на увазі, що у вас є родичі, діти, внуки, правнуки і так далі. Вони захочуть дихати свіжим повітрям і будьте добрі, не засмічуйте Карпати. Хай ще наші нащадки подихають свіжим карпатським повітрям. Ну, а в майбутньому і не копайте грибочки. Вони очищують повітря. Я думаю, ми вже сезон завершимо. Як впаде сніг, то вже по грибочки нема чого їхати. Але це таке, заріка, зарікалася свиня, землю не рить. Так і є. На два дні остив, а далі знов азарт піднімається. Що ж, на тому все. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Ну і, звісно, хай щастить. Не можу казати, чи до нових зустрічей в цьому році, Ну, я думаю, якісь зустрічі будуть. І ще про рибалку. Був я в понеділок в Бурштині. Ну, десь порядка п'ять-шість кілограм карася піймав. Викладати відео я не буду. Я не є е, великий спеціаліст по риболовлі. В інтернеті повно спеціалістів, які можуть порадити, і порадити з ними можна. А зі мною так, так собі. Е, я сам користуюся інколи інтернетом. До побачення.